Слава Богу, браття, сестри, Бог дозволив, і ми маємо добрий час від нашого Господа, можемо бути в Домі Божому, чути Слово Господнє, і Божа милість, вона сьогодні є дуже великою до нас. Слава Ісусу Христу! В нашому краї мир, спокій, ми могли бути в Домі Божому, мир, злагода, всі. Казав, я і дім мій є в Домі Божому, і це є благословіння нашого Господа. Слава Ісусу Христу! Знаєте, Бог, Він є дуже добрий, і Він, написано в Слові Божому, є не людина. І його око, воно дивиться не так, як дивиться людське, його мірило є не таке, як мірило є людське. Знаєте, люди по одному дивляться, по одному зважують, по одному, знаєте, ми розсуждаємо, а Божа, Боже око, воно проникає, написано, в глибину сердечну і бачить хід думок, хід наших бажань. Я хочу ділитися Словом Господнім, і я вірю, Бог поклав відомий нам псалом, сімдесят другий псалом Асафа, шістнадцятого і нижче віршка, записані такі слова. «И думал я, как бы уразуметь это, но не это трудно было в глазах моих, доколе не вошел я во святилище Божие и не разумел конца их. Так, на скользких путях поставил ты их, и не извергнешь их в пропасти». Хотів би наголос сьогодні зробити на короткий відрізок тексту Слова Божого, «доколе не вошел я во святилище Божие и не разумел конца их». Асаф, він, написано, каже, едва не пошатнулись ноги мої, каже, коли я позавідував, коли він бачив, написано там предуслов'я, початок цього псалму, написано, коли він говорив, каже, я бачив, як живуть ці люди. Я бачив їхні дні, їхнє благополуччя, їхній успіх, їхній добробут. Я все це бачив, каже, і внутрішність моя, вона не розуміла цього. Чому Бог не судиться, мовчить, каже, і разом з цим, каже, народ, і цей Боже, він, каже, почав відступати. Каже, але коли я війшов, каже, в святилище Боже, коли війшов в присутність Господню, я зрозумів кінець їх. Браття, сестри, наголос мого слова, проповіді моєї, я хотів би сьогодні зробити, коли ми входимо в присутність Божу, коли ми входимо при лице Господнє, важливість цього. Сьогодні ми є в церкві Господній, ми молимося, ми співаємо, ми чуємо Слово Боже. Але є моменти, коли ми виходимо з цього місця, коли ми входимо в свої дома, коли один я на один з собою, коли я шукаю лице Господнє, чи я його шукаю, чи я маю цю спільність з моїм Богом, коли я стаю на один, один з собою, може, заходячи в тайну комнату, чи я соєдиняюся з моїм Богом. Асафа було нерозуміння і, якби, може, такий спор з Богом. Чому так?
Знаєте, бувають моменти в нашому житті, і сам переживаючи неодноразово це, коли, знаєте, ти зустрічаєшся з Богом, ти входиш в Його присутність. Знаєте, все це земне, воно втрачає цінність. Стаєш ти і Господь один на один. Ти входиш в славу Його, ти входиш в присутність Його, ти входиш в силу Його. І ти розумієш, що це земне, воно втрачає цінність. Воно втрачає, час втрачає, знаєте, свою важливість в твоєму житті. Ти розумієш, що ти наблизився до Господа. Ти війшов в Його присутність, ти відчув Його теплоту, ти відчув Його благодать. І Він дав себе відчути тобі. За браком часу, пам'ятаєте, Ісая, пророк Божий, муж Божий, пророк, який неодноразово через нього говорив Господь, який написано, як коли я побачив Господа. І там далі описується, який він був в своїй славі, силі, могутності. І каже, я зрозумів, що я людина з нечистими устами. Каже, я є серед народу, який також є нечистими устами. Він зрозумів, браття, сестри. В той час люди в старозавітній час, які описуються про них, які бачили Господа, вони розуміли, що кінець, буде пораження, буде кінчина їхніх днів. Але Господь завжди говорив з ними. Господь завжди промовляв слово до них. Господь завжди мав спільність з ними. Мойсей біля горящого куста, голос Божий. Мойсей, зніми обув твою, тому що місце, на якому ти стоїш, місце святе. Бог говорив, Бог вимагав еталон святості, якесь особливе становище, особливе внутрішність, особливе життя, знаєте, це як прообраз для нас, людей, християн. Приход Ісуса Христа на цю землю, Він унічижив все, Він унічижив жертву, Він приніс себе в жертву, вже не треба посередника, посередником стався Ісус Христос. І Дух Святий, який сьогодні даний нам, як Церкві Божій, Він сьогодні говорить в мою і вашу внутрішність. Він щось промовляє, Він щось хоче. І Слово каже, Боже, до ревності любить Дух, живущий в кому? В брату, в сестрі, в мені. До ревності Він ревнитель, Він ніжна особа, яка хоче спільності. Сьогодні Бог відкриває очі наші, Він дає розуміння. Коли ми приходимо в Його присутність, Він дає розуміння нашої сутності, хто я є перед Господом, які я є, які є разум мій, які є уста мої, які є думки мої, які є ходження мої перед Господом. Він облічає нас, Він дає розуміння нам, що щось не так в нас, Він поправляє.
Я думаю, Ісая, він був благочестивим чоловіком, Бог вибрав його. Сьогодні є багато людей, яких Бог вживає. Але я думаю, коли ми входимо в присутність Божу, Бог показує нам наші недостатки, наші недоліки, де ми, знаєте, може десь проігруємо в духовній війні, де ми, може, і не такові перед Господом, але Бог показує, Бог говорить, Бог промовляє. Один з мужів Божий, Йоанн, записано, Йоанна перша голова, десятий віршик. «Я был в духе в день воскресный и слышал позади себя громкий голос, как бы трубный, который говорил: Я Альфа и Омега, я первый и последний». І він так само каже, я пав, як мертвий. Каже, но он положив на меня десницу свою і сказав, вставай, не бійся. Браття, сестри, наш Бог є Бог добрий. Алілуя, слава нашому Господу. Він є добрий, тому що ми сьогодні є з вами в Домі Божому, і Його милість, вона сьогодні обновлена над нашим життям, над нашими дітьми. Скажіть, хто міг би оправдатися своїми ділами, своїми поступками, своїми добрими, може, вчинками? Може, ми приносимо десятину, може, більше десятини, може, ми, може, щось жертвуємо велике в своїх очах і думаємо, що це така велика жертва Господу. Вона, може, така велика і могутня в наших очах, але Бог хоче. Він сьогодні бажає від нас спільності. Він хоче, щоб ми сьогодні входили в це святилище Боже. Ми сьогодні переживали його, сьогодні важливо для нас, християн, останнього часу. Якщо ми сьогодні не переживаємо Духа Божого, ми є безсилі, ми є слабкі, в нас нема сили боротися, в нас не стає ревності перед Божим лицем. Слово Боже, воно не стає цікавим для нас, а молитва, вона є такою короткочасною, швидкою. Знаєте, я вчора стояв і думав, як ми хочемо все швидко в нашому житті. Люди готові платити великі гроші, щоб вирішити ту чи іншу справу. Бо по-людськи треба стати в чергу, може чекати певний час, а ми так хочемо все швидко. Ми так хочемо все швидко. Технологія людину у совершенстві робити швидше, швидше. Працюючи на підприємстві, я дивлюся, як автоматика лінії, вона, кажеться, такою швидкою, люди ще більше її хочуть пришвидшити. Вони модернізують, вони вкладають фінанси, вони роблять швидше, швидше. Слово Боже каже, а ми, а ми летимо. Але кінець який наший, яка кінчина наша? І Бог, він до Іоанна сказав, каже, я скажу слово, а ти запиши, що жде. Дух Божий, Він возвіщає, коли ми приходимо в присутність, Він показує кінчину нашу, що жде нас. Муж Божий ще один, Савл, який гнав церкву Божу і кажеться, по закону який думав, що він робить правильну справу, який думав, що він робить все добре, преслідуючи християн. І тут дорога, і тут ангел Божий, і тут сіяння Боже, яке осіяло його. Чоловік впав і каже: хто ти, Господи? І він каже: трудно тобі йти проти рожна, бити колючку, трудно тобі. І каже, що повелиш мені робити? Війшовши в присутність Божу, людина зрозуміла, що вона йде не так, щось робить не так. Браття, сестри, прихід Ісуса Христа на цю землю, Він зробив щось велике в нашому житті. Сьогодні на нашій сцені нема ні жертвенника. Сьогодні не треба тут заколати якусь жертву. Сьогодні на цьому місці даний від Бога Дух Святий, алілуя йому. Сьогодні на це місце послана благодать і сила Божа для тебе і мене, щоб я і ти мали силу від Господа, щоб я і ти не були просто прихожанами, люди, які привикли в день недільний відвідувати церкву Божу, відвідати це місце. Але як Іоанн, ми могли сказати, в день недільний я був в Дусі Господньому, і Він промовляв до мене слово. Слово для мого життя, слово для мого дому, слово для моїх дітей, слово для того, щоб я возростав в возрасті в Дусі Божому, слово для того, щоб я успадкував життя вічне. Церква останнього часу потребує ведення, видіння від Господа, сили і Духа Божого. Сьогодні потрібно, щоб сьогодні я і ми не були просто людьми, як браття проповідали, яким даний час, відріз, відміряний відрізок часу, який прийде кінець, і Бог скаже, закінчились дні твої. Закінчились дні, як Слово Божого Давида, молитви закінчились, брата, сестри, батьків наших, служителів наших, наставників наших. А сьогодні я, чи та людина, яка сповняється, входжу в святилище Боже, освячаючись силою і благодаттю Божою. Сьогодні питання не до когось чужого. Сьогодні питання до кожного з нас, найперше, я задаю собі, коли я встаю на коліна, коли я приходжу пред лице Боже, або коли я йду по вулиці, в роздумах про своє життя, чи відчуваю я силу Божу, в роздумах про славу Господню. Браття, сестри, я думаю, кожен присутній на цьому місці, хто є, ми не раз кликали до Господа. В нас були особливі дні в нашому житті, були особливі відрізки часу, коли ми взивали до Господа, коли Він був близько до нас. А ми були близько до Нього, ми відчували Його, ми бачили Його руку. Ми бачили Його дію велику в нашому житті, коли, знаєте, по-людськи неможливе ставало можливим. Коли по-людськи, кажеться, безвихідне, Бог вирішував і давав вихід нашому житті.
Як нам було приємно, коли ми приходили в гріхах до Господа, коли ми шукали Його, і Він знімав тягар гріхів і преступлень наших з наших плечей. Коли приходила свобода в наше життя, коли ми входили в це святилище Боже, коли ця зустріч була з Ним, які відчува, відчуття наповняли внутрішність мою, моє серце. Ми раділи, ми славили Господа, молитва лилась з уст наших. Нам хотілося любити, нам хотілося прощати, нам хотілося благословляти. Браття, сестри, останній приклад Слова Господнього, муж Божий. Пам'ятаєте, перший мученик, якого побили камінням, Стефан, і каже, коли він говорив слово, ці люди, написано, вони скрежетали зубами і поривалися. І коли вони вивели його за місто і взяли каміння в свої рука, свої руки, і кидали в нього, каже, він підняв очі свої до неба. І каже, ось я бачу відкрите небо і Сина Божого, стоящого праворуч Отця. І слова, в які він сказав до Господа: Отче, Господи, прости, прости їм. Браття, сестри, любов, яка наповняла цього чоловіка, коли ми входимо в присутність Божу, коли Дух Святий наповняє нашу внутрішність, тоді легко простити, тоді легко покрити любов'ю, тоді легко, знаєте, не мститися, каже слово, не мстіться за себе, дітоньки, а віддайте цей суд в руки Божі, хай Бог розбереться, як часто брата з сестрою, брата з брата, чи людину з людиною розділяє цей гнів, ця помста, ця нелюбов, ворожнечість проходить. І хтось думає, я знайду, як тобі отомстити. Браття, сестри, важливість сьогодні знайти Господа, важливість війти це в святилище Боже і пережити нам нашого Господа. Сьогодні Бог дав нам мирний час, даби свобода ваша не послужила вам к чому? К угожденню плоті. Слово Боже говорить до нас. Бог дав нам добрий час, добрий час слухання Слова Божого, черпання. Одного разу Господь сказав до одного мужа свого: копай, рви за рвами, приклади усилля, а я що? А я наповню їх водою. Браття, сестри, Божі потоки, вони повні живої води. Алілуя! Його потоки повні благодаті і сили. Але сьогодні так нам потрібно сьогодні в цей останній час прикласти усилля. Царство від дня Івана Хрестителя, Слово Боже, каже, Царство Боже береться силою, противостаньте дьяволу твердою вірою, і він втече від вас. Сьогодні Бог, він хоче, щоб Божий народ, він сьогодні піднявся, він сьогодні встав, сьогодні так люди дивляться, той успіває, як Асаф казав, і ведеться їм, і той здоровіший може, а я хвалюся Господом моїм, а я хвалюся славою Його, а я хвалюся величчю Його, то, що по Його, ми сьогодні не щезли, ми сьогодні в Домі Божому, і Він дав сьогодні милість для Божого народу. Алілуя! І слава нашому Господу! Він продлив дні твої. Він продліває, може, і кажеться, ну смерті людина бажає, ну сьогодні трудності, як брат говорив, наповняють, а Він сьогодні дає тобі час покаятись. Він сьогодні кличе тебе, щоб сьогодні внутрішність твоя, вона примирилася з Господом, внутрішність твоя, вона поправилась, тому що для Господа важлива душа сьогодні. Сьогодні люди, вони модернізують себе, може модернізують своє життя, а Бог каже, взищи мене, поклич мене, в день недолі я відповім тобі. В день благоприємний. Браття, сестри, нам сьогодні потрібен Ісус. Нам сьогодні потрібен Ісус. Потрібна сила Божа, потрібна благодать Ісуса Христа, то що Він сильний уравняти нашу дорогу, Він сильний навчити і показати кінчину нашу, Він сильний поправити строєння наше тільки Ісус. Ти сам, надіючись на себе, не зміни свій характер, не зміни своє життя. Тільки Дух Святий, який живе в нас, який даний нам Господом, Він може дати нам силу для переміни, для поправки, для перемоги і дати розуміння, що не тільки це земне життя, а вічність з Ісусом. Вічність з Ісусом, браття, сестри, нас чекає вічність з Ісусом. Те, за що Він віддав своє життя, щоб я і ти, і кожен з нас, і люди, для яких Він прийшов в цей світ, мали життя з Ісусом Христом. І сьогодні слово до кожного з нас: не обманюйтесь, не обманюйтесь. Бог поругаєм не буває, що людина посіє, те й вона пожне. Якщо сьогодні ми не шукаємо Господа, яка, який кінець наш, яка вічність, що нас очікує, не обманюємо сьогодні. Сьогодні ми ухладіли перед Господом, не стало сили в нас. Але сьогодні Господь, Він вліче, Він говорить, Він кличе, вставай, піднімайся. Живий наш Ісус, який має силу для церкви і для свого народу. Йому слава хай буде. Амінь.